Усіх з праздником Воздвиження Хреста Господнього во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Те, що проповідує Євангеліє і Хрест Христов, це любов досконала, абсолютна любов. Любов Божа, вона свободна. Любов Божа безмежна, хресна і щира. Це любов між Отцем і Сином і Святим Духом, яка існує превічно, тобто немає початкової і кінцевої фази. Ця любов спрямована до усього творіння Божого. Це ствердження і утвердження саме тої любові, яка недосяжна будь-якому розуму, не тільки людському, навіть розуму вищих ангельських світів. І ця любов завжди прагне з'єднатися з людством в його духовній пустелі і з'єднатися не уявно, а реально. Тобто в духовній пустелі наших безлюбовних людських сердець. Тому що зараз ми рідко чуємо слова, які кличуть нас любити Бога і любити один одного. Господь у сімнадцятій главі Євангелія від Іоанна каже: прийшов час прославити Сина Твого, щоб і Син Твій прославив Тебе славою Його, яку Ти дав йому від створіння світу. Так молиться Господь перед своїми хресними стражданнями. Розп'яття Христа – це результат свободної любові Божої, коли Він вільно віддає своє життя на смерть, щоб інші могли жити, могли жити життям повноцінним, сповненим радості і перемоги, життям новим і вічним. Тож, як сказав Господь у видінні святому апостолу від сімдесяти Карпу, котрий молився, щоб Бог скарав злих людей, то Господь йому сказав, що я знову готовий ще раз на жах Гефсиманського саду, на жах вмирання на хресті, на смерть, якщо це буде дійсно потрібно Будь-якій заблудшій людині. Господь віддає своє життя для мене і для тебе. І що характерно, Він віддає не за усіх разом загалом, а віддає за кожного з нас, за кожного окремого з нас віддає Господь життя. Ким ця людина б не була. Тому що настільки ця людина дорога і возлюблена Богом, що ціна цієї людини – це все життя, весь жах, все страждання і вся смерть самого Христа Спасителя. В свій час дехто запитав преподобного Серафима Саровського, чого у Бога більше, правди чи любові? І він відповів словами преподобного Ісаака Сирійського: не дерзни Бога називати правосудним, тобто справедливим суддею. Якщо б це було так, то ми не бачимо цього правосуддя над тобою. Тобто над кожним з нас не відбувається Боже правосуддя. Ми всі грішимо. Може, в старості менше, але ж ми все рівно грішимо. І далі він каже, хоча і в Писанні сказано, що Бог є творящим і любящим правду, але ж Син Його відкрив нам, що Він є благ і милостивий. Яке ж може бути правосуддя Боже, продовжує преподобний, якщо Христос помер за нас грішних і злих в той самий час, коли ми були ворогами Йому. І далі продовжується ця для нас така дуже приємна і тепла думка словами преподобного Єфрема Сирійського. Він каже: не падай духом, не скорби душе, не поспішай виносити над собою рішучого суду за причини твоїх гріхів. Хіба ти знаєш, що коли впав, можна і встати і продовжувати йти далі? Не соромся навернутися назад до нього. І вставши з дерзновінням скажи: я йду до Отця мого. Встань і сміло йди. Крапка.
Господь звертається до своїх учнів, і в тому числі до кожного з нас, що хто хоче йти за мною, хай зречеться себе, хай візьме свій хрест, тобто свої скорботи, хвороби і все тому подібне, хай візьме свій хрест і йде за мною. Бо хто збереже душу свою, тобто життя своє, той загубить душу свою. А хто загубить душу свою заради мене і Євангелія, той збереже її. Бо яка користь людині, якщо вона навіть придбає увесь світ, а душу свою занапастить? Бо який викуп може дати людина за душу свою? І ось християни перших часів, сповнені Духа Святого, наділені багатьма Божими дарами, їм було дано откровення про долю християнства в останні часи, що християни останніх часів, вони, тобто само християнство буде дуже слабким і занепалим, що християни не будуть мати вже тієї духовної, фізичної сили, яку мали раніше, і вони не будуть сповнені такої рясноти благодатних дарів, як це було раніше, особливо перші віки християнства. І шлях спасіння буде утрудненим і нелегким, тому що буде дуже багато спокус. Але ж вони в той самий час надають нам велику надію, незважаючи на те, що вони не будуть проводити життя так, як ми, не будуть нести наших подвигів, а життя їхнє буде недосконалим і чередуватися падіннями. Але ж Господь не залишить їх, Він попустить їм скорботи і немочі, і ті, котрі перенесуть це з терпінням і не втратять віру, будуть вище нас. Тому що тоді був, як би сказати, один дух, було багато яскравих прикладів ревності і було багато подвижників. Зараз ми не, не беремо навіть приклад з негативного. Ми не бачимо позитивного в сьогоднішньому світі, такого дійсно духовно позитивного. Є там якісь позитивні моменти гуманності, але духовного характеру вони не носять. І далі <clears throat> І далі я хочу звернути увагу нас усіх, що диявол, будучи досить професійним психологом-практиком, він зі своїх спостережень, психологічних аналізів, він побачив те, що очевидні, тобто явні, грубі і жорсткі спокуси пробуджують людську душу, наповнюють її полум'яною ревністю і мужністю. І тоді він вирішив замінити на тонкі і невидимі, які не викликають духовної ревності, які не надихають, не окриляють душу, а напроти, вони наповнюють її якоюсь розгубленістю. І душа перебуває в стані нерішучості і паралізованості, а розум її збентеженості, спантеличеності і нерозуміння, що насправді відбувається. Тобто, коли не знаєш, за що ти страждаєш, коли знаєш, що це за Христа, за віру, за правду, а тут не знаєш ось, і це все обступило тебе з усіх сторін. І це дуже сильно томить душу і постійно, поступово виснажує духовні сили, наводить на душу нудьгу, доводить її до смутку, так що людина рахує, що нічого з неї вже не вийде доброго, і тому лишається одне – жити так, як живуть усі. Це дуже лукава і дуже тяжка спокуса. Тому ми повинні пам'ятати про ню. От чисто психологічно я застережую усіх нас, тому що багато людей скаржаться, не розуміють, що з ними відбувається, з їхньою душею. Вона якась така кам'яніла і тому подібне. Це ось так пояснюють богомудрі люди, справжні духовні психологи. Ось і ми це всі переживаємо на собі. І святитель Ігнатій Брянчанінов каже, що ми не повинні розслаблятися, розгублюватися, а повинні вірити, да, і, і не втрачати надію, все це пройде. Просто треба витерпіти певний час. І далі він каже, о, лихі часи, о, трагічне становище, о, лихо духовне, яке непомітне для тілесних людей.
Лихо, яке перевершує усі стихійні гучні біди. Лихо, яке бере початок у часі і не припиняється, а продовжується у вічність. Лихо із лих, яке можуть зрозуміти тільки справжні християни. Але воно невідчутне і закрите від очей тих, хто знаходиться в полоні його і кого губить воно. І далі він говорить, що ми настільки зараз перебуваємо під натиском насилля спокус, що головне керівництво Словом Божим, яке завжди вічне, живе і істинне, ми залишимо. Крапка. І дійсно так відбувається. Часто бачимо, що багато православних християн поначитувалися, понаслуховувалися різного до такого стану, що, можна сказати, втратили здоровий розсуд і лишили самі себе простого і прямого шляху спасіння. Говориш, якась така, ну, замудрована людина, такий важкий дух з неї йде, все ж просто, просто читайте Євангеліє. То, що, я кажу, геніально, то просто. Оце. І в цьому випадку попереджає нас святий апостол Павел в своєму другому посланні до Тимофія, глава четверта, він каже так. Останні часи люди не будуть приймати здорового вчення, а будуть шукати собі вчителів, щоб лестили їхньому слуху. І відвернуться, да, відвернуть слух від істини і навернуться до байок. От запам'ятаємо це, чи, чи, да, чи не сповняються насправді сьогодні оці пророчі слова апостола. І ось святитель Ігнатій Брянчанінов, він продовжує говорити, що в останні часи справжні християни і ченці благополучно заховають себе від людей цього світу. І вони не будуть звершувати чудес і, і знамень, проголошувати пророцтва. Вони підуть шляхом, розчиненим смиренням і мовчанням. І саме цей шлях є вивчення виконання євангельських заповідей, от любов до ближнього і благодушне терпіння скорбот, приймаючи ці скорботи як достойними них, приймаючи ці скорботи як достойними них.
І євангельські заповіді навчать тебе смиренню, а твій внутрішній хрест, твої скорботи, немочі допоможуть вдосконалити це смирення. І якщо ти будеш сповнений смирення не лицевірного, не акторського смирення, істинного, то це смирення допоможе тобі знищити твої душевні і тілесні страсті. І таке смирення привабить до твоєї душі благодать Божу. Ось в чому полягає спасіння останніх часів. Амінь.